Мої вітання! Якщо ви не вмієте пекти паски або боїтесь дріжджового тіста, то сьогодні я хочу вам запропонувати дуже легкий і простий у приготуванні, але неймовірно смачний великодній кекс, який готується просто, швидко, виходить мега великий та мега смачний, а також довго зберігається і виходить дуже гарний. Також в цьому відео я вам запропоную дуже гарний рецепт глазурі великодньої маршмеллоу, яка залишається м'якою, але зовсім не прилипає до рук. Заінтригувала вас? Тож почнемо. Для початку нам потрібно 150 грам сухофруктів. В мене родзинки та курага. Курагу я порізала, всі сухофрукти я промила та просушила. Беру один апельсин, з нього нам потрібна тільки цедра. Цедру я натираю на дрібну тертушку, натираю тільки жовту частину, тому що біла буде гірчити. Цедра натерта, пересипаю її зразу в глибоку миску, додаю сюди 150 грам цукру, додаю ванілін, в мене сьогодні рідкий, можна замінити на сухий, додаємо за смаком. І тепер в цукор разом з цедрою і ваніліном перетираємо за допомогою ложки до однорідності, щоб маса вся стала жовтого ось такого гарного кольору. Тоді цедру буде більш відчутно у випічці, і це буде дуже смачно. Додаємо сюди 150 грам вершкового масла, воно має бути кімнатної температури, і за допомогою міксера з'єднуємо масло разом з цукром, з цедрою і ваніліном. Збиваємо впродовж декількох хвилин до побіління та більш пухкого стану нашої маси. Коли вже все взбили, відставляємо в сторону, беремо 350 грам сиру кисломолочного. Його потрібно перебити за допомогою блендера до однорідності, щоб зовсім не було зернинок сиру. І в результаті ми маємо отримати ось таку масу. Пересипаємо її до масляно-цукрової суміші. І тепер все це гарненько знов перебиваємо за допомогою міксеру впродовж 1-2 хвилин, щоб всі інгредієнти поєднались і маса стала однорідною. Готово, перебили, ось таку консистенцію отримали. Тепер нам треба додати сюди яйця. Я додаю до кексу 2 середніх курячих яйця і потім знов все гарненько перебиваю за допомогою міксера. Взбиваємо впродовж декількох хвилин також до однорідної пухкої маси.
Взбили, як бачите, зовсім немає грудочок, ви маєте отримати ось таку однорідну кремообразну масу. Далі я беру 300 г борошна, додаю сюди 10 г розпушувачу і 1/4 чайної ложки соди. Так, і сода, і розпушувач потрібні цьому тісту. Гарненько перемішуємо сухі інгредієнти і тепер просіюємо їх до тіста. Просіюю в декілька прийомів та гарно вимішую. Тісто виходить дуже густе, це нормально, воно таким має бути, не лякайтесь. Спочатку ви вимісите першу порцію добре, а другу вже буде вимішувати складніше. Нічого, перемішуємо, не поспішаючи, вимісили всі інгредієнти і тепер додаємо сюди наші сухофрукти. Також гарно перемішуємо і вже можна вмикати духовку на розігрів. Вмикаємо духовку на розігрів на температуру 170 градусів. Наші інгредієнти викладаємо у форму для кексу. В мене ось така силіконова, вона чиста, але вже не відмивається. Якщо ви знаєте, чим можна відмити такі форми, то напишіть мені в коментарях, буду дуже вдячна. Викладаю в форму все тісто, гарненько розподіляю, гарно притрамбовую, щоб кекс був великий та пухкий, я заповнюю форму повністю ось так, майже до верху, 1 см не доходячи. І після випікання, випікався цей кекс в мене 55 хвилин, кекс мій виглядає ось так. Залишаю його до повного охолодження, обов'язково. І поки він буде охолоджуватись, я приготую глазурь маршмеллоу. Для цього я беру 50 грам білків, 100 грам цукру, ставлю ось таку конструкцію, водяну баню, і на водяній бані, постійно помішуючи, розтоплюю наші інгредієнти. Нам потрібно, щоб цукор повністю розчинився, але щоб яйця не зварились, тому потрібно обов'язково помішувати. І обов'язково у вас не має торкатись верхня миска до води. Коли цукор повністю розчинився, знімаємо з вогню, беремо міксер і швиденько на середніх обертах міксера взбиваємо всю цю масу до однорідної пухкої консистенції. Це хвилин 5-7, звичайно, орієнтуйтесь по своїй техніці, ви будете бачити, що в процесі взбивання маса стає густою і в кінці взбивання вона зовсім має не витікати з форми. А піки гарно триматись на вінчиках. Ось коли ми перевертаємо миску, то наша маса залишається в ній нерухомою. Це означає, що глазурь майже готова. Також нам треба 50 грам маршмеллоу, які я відправляю у мікрохвильовку на півхвилинки. Вони ось так розбухають там. У мене максимальна потужність 800. І зразу, тільки діставши з мікрохвильовки, додаємо їх до білків.
Відправили до білків, беремо знов міксер і знов на середній потужності міксера взбиваємо всю цю масу впродовж декількох хвилин, щоб всі інгредієнти поєднались і маса стала ще більш пухкішою. Ви будете бачити, наскільки пухкою вона стає, немов хмаринка. Ця глазурь неймовірна, мені вона дуже сподобалась, обов'язково задекорую нею пасочки, тому що вона залишається м'якою, в той же час не прилипає та дуже смачна. Коли вже кекс повністю охолоне, намащую його глазур'ю. Я намастила гарний товстенький шар, і ще в мене трішки залишилось, тому, в принципі, можна зробити із пропорції 40 грам білку, 80 грам цукру і 40 грам маршмеллоу. Також цієї маси буде достатньо, щоб покрити такий кекс. Декорую шоколадними яєчками, ось такими листочками, і також в кінці ще вирішила додати ось таких перлинок цукрових. Дуже гарно вийшло, як на мене, мені дуже подобається. Звичайно, декор ви можете підібрати за своїм смаком. Гадаю, такий кекс прикрасить точно будь-який великодній стіл. Коли вже трішки підсохне глазурь, то можна нарізати та смакувати цією неймовірною смакотою. Кекс виходить вологий, м'який, дуже ароматний, пухкий, зберігається він довго, тому я дуже раджу вам приготувати цю смакоту. Дякую за увагу та смачного вам!